Так, друзі. Ще приїхали на одну ділянку. Так, це у нас ділянка. Віддалася сонце. Тут уже було посіяно мого товариша. В общем, він відмовився від неї по деяким причинам. Але суть не в тому. Суть в тому, що тут також пшениця. І що? Тут низовина. Тут низовина. І також сіялося без добрив, ну, без всяких таких, скажімо, щось там ноу-хау. Все як завжди, без добрив посіяли. На бистру руку залетіли, за час посіяли і поїхали. Але тут присутня влага, і от зараз також покажу, що за пшениця. От дивіться, от вам і низовина. Я показував тестя. І тут. Селітри тут давалося 100 та 110, мать 100, 110, ну СЗ, ну що ти нею? То залишок залишився, виїхали, також залишився. Ну, орієнтовно 100, 100-110 кілограмів. І все. І побризкали від бур'яну. Тут ось вона хапанує трішки морозець. Тут воно низовина. Звідти тяне влагу, то у нас дубова балка. Також тут попередник ячмінь. Це ми взагалі <clears throat> поросятам. Так що поросята в цьому році будуть хто-хто, а поросята будуть з пшеницею. І от і дивіться, там в коментарях мені говорять, що треба сіяти тільки з добривами. Та не завжди добрива ті допомагають, не завжди. Я взагалі, ну, противник того, щоб пшеницю. Звісно, якби вони були по 2000 тонн, то, звісно б, я сіяв з добривами. А так як ну, по цьому времени, ви зрозумієте, зима не зрозуміло буде яка, вимерзне вона, не вимерзне. Незрозуміло, фронт у нас 70 кілометрів, лінія фронту. І, ну, вгепувати такі кошти, щоб знову потім не зібрати, хватить. З мене вже ми в 22-му році вже збирали замісто нас. Скільки потеряли, що і досі Та і досі видихуємо. І хто знає ще скільки будемо видихувати з такими цінами. Так що я хочу сказати, що ну, не завжди. От зрозумійте, тут є присутня влага, присутня вона. І от тобі і така пшениця. І все. Я скажу, і селітри б якби не дали, звісно б вона була, ну, хужа вона була без селітри. Але б вона була б. Ну, а якби зрозуміло також, що якщо добрива дати в зиму, хороша зима, вона вийшла з зими добре, нема ніяких заморозків, приморозків, підкормити касом чи селітру, звісно б там, да. Ну, я ж кажу, я противник цього, тому що, ну, краще хай вона вийде з зими нормально. І ось дивіться, що тут мороз поробив. Та що перша вирішила. Флаговий лист, дивіться. І вон колосочок. І я вам хочу сказати, тут такого багатенько. Дивіться, ось ячмінь. Ну що це? Вон два ряди знизу. Типа наливається, вершка немає. Ну, є тут он попадається. Я не скажу, що. Ось, дивіться, також. Так що тут мороз був присутній. Дивіться. І на чому я зупинився? Зупинився на тому, що краще весною підтягнути, дати побільше селітри там чи карбамідом можна. Я в цьому році не бризкав взагалі карбамідом, тому що я розстроївся. І з агрономами також розмовляли, сказали, можеш підпалити і туди-сюди. Холдинги нас почали бризкати, побризкали там декілька полів. На другий день поїхала, вона пожовтіла. Так як засуха, і карбамід почав підпалювати листя. А якщо, я ж говорю, якщо з зими усе добре, то можна тоді весною що хочеш. Любий каприз і там уже ближче до комбайну. І якби тоді вже добавляй і 200, чи хто, чи 100, чи 200. І все буде гаразд. Дощі і вперед. Так що не знаю, судити вам, але моя думка така. Так що хоч хазяйство буде. Тут 2 гектари, ну пшеничка непогана, я думаю. Ні, у нас там ще ячмінь посіяний, також може покажу. Ну, ячмінь халепа. До зустрічі, всього хорошого.